Ось така от красота получається. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Люба. Сьогодні я буду готувати крученики з грибами. Ця страва може бути як на святковий стіл, так і на кожний день. Для цього мені знадобиться кілограм свинини, це в мене частина корейка, одна цибулинка, 350 грам грибів. І крученики в мене будуть в соусі, тому я беру сметану і гірчицю. Отож, почну я з нарізки овочів. Цибулю мені треба дрібно порізати. Гриби буду нарізати кубиками. Будемо гриби піджарювати на сковорідці. М'ясо мені потрібно відбити. Я вже його попередньо нарізала такими кусочками негрубими, десь по 5 мм, десь трошки більше вийшло. В основному по 5 мм старалася. Отож буду формувати самі крученики. М'ясо легенько солю. З двох сторін. І перчу. І скручуємо рулетиком. І з'єднуємо зубочисткою.
Ось такі крученики в мене получилися. Зараз я їх буду обжарювати на сковорідці. Після цього я витягну з них зубочистки, покладу у форму, залию їх соусом і буду випікати. Я піджарила всі крученики. Тепер з них я буду витягувати зубочистку і складати в форму. Ось так я поскладала крученики. Зараз до них я зроблю соус, ним я залию їх і відправлю в духовку на 30-35 хвилин при 180 градусів. Вода стакан, столова ложка гірчиці і сметана. Добавляю сюди 2 столових ложки соєвого соусу ще і добавляю перцю чорного. І буквально чуть-чуть я ще солю, бо соєвий соус він заміняє сіль. Крученики я накрию фольгою і відправлю в духовку на 30 хвилин при 180 градусів. Ось така от красота получається. Дякую за перегляд мого відео, буду рада вашим коментарям, лайкам чи підписці.